Російські окупанти ховають свою зброю за цивільними. Проте ця тактика вже розкрита нашими аеророзвідниками. Як працює на торецькому напрямку екіпаж бойового птаха «Лелека», бачила Тетяна Демух.
Екіпаж бойового птаха «Лелека» у повній готовності.
Це, скажімо так, робоча конячка, яка виконує дуже багато роботи на лінії ЛБЗ і, по суті своїй, один із основних інструментів в цілому ряді <clears throat> безпілотних комплексів.
Вони як бойові пілоти авіації, тільки замість штурвалу – ноутбук, а за кабіну тут їхній бліндаж.
Ми вилітаємо, ми підтверджуємо, ми коригуємо.
Працюють у взаємодії з артилерією, саме їм і надають координати для враження цілей.
Один сидить за відео, а другий одразу сидить дешифрує. І так, щоб все це швидко, поки йде політ, то вже їм одразу скидаються всі розвіддані.
Та в небі дрон не завжди.
Вона не літає в дощ, вона не літає в сніг, вона не літає в дуже сильний вітер.
А ще не любить хмари, як от сьогодні, тому птах нині відпочиває.
Приблизно робоча висота кілометр і вище. Ну, її не чути і не видно.
Абрикос – пілот цієї лелеки.
Я починав службу у 23-му році в Збройних силах України, але все-таки Азов – це є Азов. Азов – підрозділ з історією, Азов – це підрозділ, який працює на результат. Ну і, звичайно, хотілося попасти в ряди кращих з кращих.
Тут всі добровольці і служити в цьому підрозділі мріяли.
Я прийшов на заклик Азову на звільнення азовців в Маріуполі. І всі, хто прийшов, вони усвідомлювали, що до Маріуполя треба якось пробитися. Це в більшості випадків квиток в один кінець.
Нині ж після серебрянських лісів азовці перебралися на торецький напрямок, а зокрема до околиць селища Нью-Йорк. Тут і змінилась їхня специфіка роботи.
У нас зараз видно. І одразу видно наслідки їхнього руського міру, тобто немає ні одного вцілілого, ні будинку, все повністю знищено, можна сказати, зрівняно з землею. Тобто навіть не проясняється, що тут було і колись, можна сказати, велике красиве місто.
Лелека веде глибинну розвідку на декілька кілометрів, а її якісний зум дозволяє виявити російську техніку. Тому хлопці залітають і на окуповану ворогом ще з 14-го року Горлівку.
Коли там пролітаєш, то навіть аж дивно. Багато, так, щоб десь цивільні десь багато їздили, то такого немає. Воно таке, як нібито як пусте місто. Десь поодинокі автомобілі проїжджають, ми не можемо приділити, не можемо з'ясувати, чи це цивільні, чи це російські військові їздять там так само не можуть на цивільному транспорті.
Бо саме за цивільними окупанти маскують свою техніку. Та від залізних пташок нашої армії нічого не заховаєш. З Донеччини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.